Сьогодні в нас відео про азіатську екзотику, тому і вигляд має бути відповідний. Ну, так вже набагато краще. Поїхали. Скористаюся моментом, а огляд китайського смартфону допоможе нам допомогти Збройним силам України. Я вам нагадаю, що у нас залишилося буквально 1-2 дні до кінця нашого розіграшу, де ми розіграємо 6 найкрутезніших призів. За 200 гривень ви можете прийняти участь в розіграші iPhone 16 Pro Max. За донат на 500 гривень і більше ви берете участь в розіграші всіх призів одразу. Що це за призи? iPhone, Galaxy S25 Ultra, потужний ігровий ПК, MacBook на процесорі M4, приставка Nintendo Switch 2 і CMF Phone Pro 2 з навушниками CMF, дуже крутими. Тому поспішайте, якщо ще не встигли, приймайте участь, якщо вже приймали участь, збільшуйте свої шанси. Я думаю, що десь в п'ятницю ми будемо вже робити live-трансляцію з розіграшем. Допомагайте Збройним силам України, а я продовжую огляд. Це Vivo X200 Ultra. Найкрутіший смартфон сьогодення, який ви тільки можете собі просто уявити. Продається він тільки в Китаї, і тим цікавіше буде подивитись на цю азіатську екзотику. Словом, ось ця шапочка, вона була не в комплекті з цим смартфоном, не подумайте, це моя власна. Як завжди в Китаї камера шайба з приставкою Ультра і начебто з неймовірними можливостями для зйомки. І він справді хоче бути чимось більшим, ніж просто смартфон. Але питання в іншому, чи виходить це у нього? Давайте будемо відверті, коли ми бачимо вже такий форм-фактор і таку конструкцію, ми розуміємо, що це вже не про мобільність. І в принципі будь-який фото і відеоентузіаст подивиться на цей розмір і скаже, ну в принципі логічно було б, напевно, вже взяти собі повноцінну камеру, фізичну камеру і отримувати кайф від зйомки, кріпити все це на штатив і все таке інше. Але ми всі прекрасно розуміємо, що це фан, реально фан. Ну тобто для ентузіастів, які обожнюють технології, їм реально цікаво просто це спробувати. Без там порівнянь, що краще, камера або смартфон. І перший контакт із пристроєм викликає дві думки одночасно. Перше – це коробка 5 кілограмів. Що ви туди поклали? <laughs> І навіщо це все? І звісно, у комплекті не просто смартфон. Ви отримуєте масивний телеоб'єктив, який перетворює X200 Ultra майже на гібрид дзеркалки, ергономічну ручку з тригером затвору, деякі фільтри, які закривають камеру, як прям на серйозній оптиці, кріплення, тримачі і все це в комплекті під назвою Photographer Kit. Такого ми ще точно не бачили, і справді, якщо ви прям хочете здивувати фаната мобільних пристроїв, мобільних іграшок, дорослу дитину, такий комплект точно залишить після себе прикольні враження. Але все ж таки є нюанс. Що зі зручністю? Навіщо це все і чи є в цьому хоч якийсь сенс? Vivo X200 Ultra ось в такому кольорі дуже красивий. І чохол в комплекті там теж відмінної якості. До речі, це китайська версія смартфону, ніякого глобального релізу. І треба одразу розуміти, це не для всіх. Тут немає Google сервісів, немає звичних апдейтів, усе працює в Китайському середовищі, екосередовищі, і тим цікавіше. Ну тобто реально цікаво зазирнути, чим вони там живуть, які сервіси вони використовують, як по-справжньому виглядає китайський смартфон без, знаєте, ось цієї уніфікації під виглядом Google сервісів. Тому що я вважаю, що коли китайський смартфон потрапляє в Європу, його адаптують під європейський ринок, туди зашиваються Google сервіси, і дуже багато смартфонів від різних брендів починають якось бути схожими дуже сильно один на одного. Начебто вони якісь, знаєте, без душі. Я це ще помітив на смартфоні Xiaomi 15 Ultra. Ти бачиш, що у нього є якась своя китайська база, а поверх неї просто натягнуті ось ці всі сервіси гуглові. І воно видає себе одразу. Що прикольно, в котрий раз я помічаю, що китайські смартфони за своєю ергономікою набагато зручніші, ніж флагмани від A-брендів. Вони роблять смартфони вужчими і їх набагато легше тримати однією рукою. Це я помітив ще в огляді Xiaomi 15 Ultra і кажу вам це абсолютно експертно, як людина зі зламаною рукою, яка тимчасово відмовилася від iPhone 16 Pro Max і перейшла на iPhone 13 mini. Як ви розумієте, у Vivo X200 Ultra головна ставка на камеру. Не просто хорошу, а флагманську проривну студійного рівня. І забігаючи наперед, хочу сказати, що сам смартфон мені сподобався більше, ніж його камера. І тут починається головне протиріччя цього смартфону, тому що, на жаль, смартфон розрахований більше під фото, ніж під відео. Тобто одразу можна сказати, що ультимативним камерафоном йому не вийшло вийти. Ну, ви знаєте, було дуже багато чуток, що ось зараз Vivo випустить свій X200 Ultra, і там навіть якість відео підтягнеться так, що там навіть iPhone і Galaxy поруч не зможуть стояти. Цього не сталося. Навіть близько не сталося. Що ми маємо? Основна камера – це 35 мм, величезний 1 дюйм, сенсор величезний. І це сенсор від Sony LYT 818 з апертурою 1,7. Також тут є ультраширококутна камера на 50 мегапікселів, фокусна відстань 14 мм і сенсор Sony LYT 818 з апертурою f2.0. І є ще телеоб'єктив. Це перископ 200 мегапікселів, фокусна відстань нативна 85 мм, і це Samsung ISOCELL HP9. Тут апертура 2,3. Керувати зйомкою можна як в айфоні, бічною клавішею. Вона нереально швидко запускає камеру навіть на заблокованому екрані, причому набагато швидше, ніж у конкурентів. Реально набагато швидше, я був дуже сильно здивований. Ви можете змінювати наближення або експозицію, хоча, як і на айфоні, це набагато зручніше зробити просто на екрані пристрою. Вибір фокусних відстаней в режимі фото безліч. Є таке враження, що чомусь компанія Vivo та й навіть інші китайські бренди, коли випускають ультрафлагмани, вважають, що ультрапоказник в камері смартфона – це його, скажімо так, перископічність. Тобто, ну, просто зробіть вже з нього, не знаю, якийсь просто реальний мікроскоп чи що. Ось в чому особливість і не те, що проблема, хоча для мене, власне для мене, це проблема. Проблема в тому, що нативні фокусні відстані у камери 3. Це 14 мм, 35 мм і 85 мм. Все інше, всі інші показники, це буде кроп.
Цифровий кроп. І як ви розумієте, 14, 35 і 85 – це дуже нестандартні показники для середньостатистичної людини і навіть для смартфона. Які показники для всіх звичні? Це 24 мм, ну іноді 28 мм і 50 мм. Ну класика. Ці показники на цьому смартфоні – це буде цифра. І якщо на фото перемикання між цими режимами і позначки якісь середні, які ти хочеш налаштувати, це ще нормально, ну тому що цифра це все витягує. З відео так не працює. Значить, дивіться, пояснюю, як це працює. Це зйомка на iPhone. 4К, 60 кадрів на секунду, звичайний режим одиничка, тобто 24 мм. Режим, до якого ми всі звикли. Ось так записує відео iPhone в кімнатних умовах, при такому штучному освітленні, ось так він записує звук. Ось що відбувається, коли ви намагаєтеся записати відео на смартфон Vivo X200 Ultra. В нативному режимі на Vivo x200 Ultra ви можете записати відео або на 14 мм, тобто ось так, як я зараз записую. І це у вас доволі широкий кут, який не завжди підходить. Більше того, коли ви знімаєте на широкий кут, у вас дуже можуть бути величезні проблеми, наприклад, коли у вас погане освітлення. Тому що ультраширокий кут – це все ж таки зовсім інша світлочутливість, це зовсім інші шуми, і не завжди такий режим підходить. Якщо ви хочете зробити далі наближення якесь нативне, то наступна ступінь буде 35 мм. Зараз покажу. Ось така ступінь наближення, тобто перше нативне значення 14 мм, а після нього йде 35 одразу, напівпортрет, дуже величезне наближення. Що станеться, якщо я просто руками виставлю 24 або, ну, добре, 28 мм. Ось так виглядають 28 мм на Vivo X200 Ultra. Тобто, розумієте, дуже складно підналаштувати собі нормальну фокусну відстань, якщо ви хочете знімати відео. Або дуже величезний широкий кут, або дуже величезне наближення, або середнє значення типу нормальне, але від нього дуже сильно страждає якість відео. Покажу вам декілька фото, можете насолодитись якістю фотографій. Так, зум-фотки виходять дуже крутезні, хоча, знов ж таки, той самий Xiaomi 15 Ultra знімав не гірше, а в деяких сценаріях, наприклад, в приміщенні, навіть, ну, на мій погляд, цікавіше. Він видавав більше деталей, ну просто, напевно, профіль лейка про себе дає знати. Що в нас далі? Далі в нас фотографер Кіт. Це ось така зручна ручка ергономічна, до неї спеціальний чохол, працює вона як Bluetooth тригер, ідеальна для довгих сесій або зйомок зі штатива. І це реально зручно. А об'єктив, як на мене, це головне розчарування. Він величезний, він трансформує смартфон у монстра, а якість фото, ну, знаєте, ну, незначно краща, а іноді гірше, <laughs> ніж без нього. Так, цей телеоб'єктив бажано фіксувати ось такою штукою і прикріпляти це все до штатива. І ви вже, напевно, розумієте, що якщо людина хоче взяти з собою смартфон, ще й штатив, потім все це закріпити, щоб зробити якісь круті фотографії, то виходить так, що співвідношення розмірів конструкції до якості фото буде дуже сильно поступатися будь-якій сучасній камері. Дуже сильно поступатися. А є ще один прикол. Ось цим об'єктивом можна користуватися лише в спеціальному програмному режимі. Тобто у тебе є окремий режим зйомки на цей об'єктив. Якщо ти просто вмикаєш камеру, то ти не зможеш його використовувати, навіть якщо ти там знайдеш фокусну відстань, коли смартфон перемикається на потрібний модуль камери, щоб задіяти цю штуку, у тебе виходить перегорнуте зображення. І так, відео знімати на це теж не вийде, на жаль. Якщо ви все налаштували, запустили ось цей режим, так, спочатку вау-ефект є, типу вау, смартфон робить такий крутезний зум, такі фотографії, така класна обробка, але цей вау-ефект зникає буквально через 15-20 хвилин. Я вважаю, що купувати, наприклад, смартфон ось такою шайбою, в принципі, норм. Ним можна нормально користуватися як звичайним смартфоном. Докупити до нього спеціальний чохол ось з таким аксесуаром, це теж супер, якщо ви довго знімаєте відоси, фотографії на смартфон, це супер зручно, ви зручно тримаєте смартфон в руках. Але ось такі штуки, ну це вже занадто. Ну тобто в кінцевому підсумку виходить так, що вау-ефекту від камери вже начебто і нема. І той самий Xiaomi 15 Ultra у багатьох сценаріях не поступається, а подекуди навіть перевершує Vivo. Тобто ми це вже бачили, реально бачили. Але ось тут починається головна драма. Vivo X200 Ultra, який позиціонує себе як ультракамера, має несподівано слабкий відеоблок. Причому не лише за суб'єктивними враженнями, а й за абсолютно конкретними параметрами. Перша проблема, про яку я вже казав, це фокусні відстані. Якщо на фото ти ще можеш перемикатися і після того, як ти зробиш фотографію, алгоритм її там витягне, то відео він не витягне. І у тебе виходить так, що ти запускаєш камеру, хочеш зняти якесь відео, ну, наприклад, якийсь там TikTok, або хочеш просто порівняти якість камери з iPhone або з Galaxy, у тебе в режимі відео стандартна відеозйомка, стандартна, нативна, це 14 мм, тобто ультраширококутна зйомка, яка не завжди підходить. А наступний ось цей крок – це вже 35 мм нативних. А 35 мм – це напівпортрет, це вже дуже велике наближення, як для відео. Середнього значення немає, і коли ти виставляєш середнє значення в свої улюблені класичні 24 мм або 28, у тебе настільки псується картинка на відео, що навіть передати не можна. А якщо ти це ще знімаєш ввечері, ну це просто капець. Та й в принципі, якщо порівняти з іншими смартфонами деталізацію або як він працює з тоном шкіри на відео, з кольором на відео, мені дуже не подобається, як знімає відео смартфон Vivo. У приміщенні або в умовах поганого освітлення починається просто мазня, автофокус дуже часто скаче, динамічний діапазон він просто зникає. Але проблема ж, кажу, навіть не в цьому. Це все можна було б налаштувати, якось там погратися з експозицією, але коли у тебе нативна фокусна відстань на відео 14 або 35, що ти будеш знімати? Ну це Типу, ну можна знайти сценарій зйомки, можна, але це просто капець як не круто. Ну тобто ти не можеш нормально змінювати плани під час зйомки. У тебе або супер широкий кут, або одразу максимальне наближення на півпортрет. 35, потім 85. Навіщо так було робити, я не розумію. Ну тобто, обираючи між фотоможливостями і відеоможливостями, Vivo обрали фотоможливості. Ну тобто іронія долі в тому, що смартфон ось такою величезною камерою, з величезними оптичними можливостями і з величезним сенсором по якості відео поступається ось цьому смартфону. І це просто капець. Але якщо камера, це, знаєте, такий гучний заголовок для Vivo X200 Ultra, щоб там в новинах написали найкращий камерафон, то, наприклад, Origin OS, операційна система від Vivo, це несподіваний для мене такий сильний тил. І хоча це китайська прошивка без Google сервісів, досвід користування не викликає дискомфорту, я скажу більше, це одна з найкращих оболонок на Android смартфонів, яку я бачив. Так, вони надихалися багато в чому iOS, навіть iPadOS і macOS. Вони забрали просто найкраще, що є на ринку, але вони це зробили дуже красиво, дуже акуратно. Це все працює просто як часики. Я не знаю, як це порівняти ще з чим. Наприклад, коли ти береш смартфон Xiaomi, ти такий, щось тут не те з софтом. Ну, якось він не так працює, якось криво все виглядає. А ось це робили люди, які прям люблять операційні системи. Origin OS дуже швидка і стабільна, і в перший раз за довгий час я можу сказати, що китайський підхід для створення операційних систем і інтерфейсів підійде будь-якій людині. Ніяких фризів, підвисань або якихось там мікролагів, все працює супер злагоджено. Анімації максимально відточені. Прокрутка, відкриття застосунків, усе працює просто бездоганно. А кількість налаштувань в системі, вона просто вражає. Заходиш в налаштування екрану, тут тобі і DC-dimming такий, і DC-dimming сякий, і налаштування автояскравості будь-яке, і герцовку налаштовуєш, і загальну, і окремо під кожен інструмент, під кожен профіль, під кожен застосунок. Ну реально круто зробили. Купа жестів, гарячих клавіш і навіть кастомізація анімацій, все є. Стосовно функцій штучного інтелекту нічого сказати не можу, тому що тут все китайське, тут китайські сервіси. І знаєте, як дуже цікаво просто гортати якусь стрічку новин в Китаї. Що вони там дивляться? А дивляться вони те ж саме, що і ми. Просто те ж саме, що і ми. Новини політики, якийсь літак, щось там десь ракета впала, у Ілона Маска щось сталося не так, США щось зробили не так, ось випробування нових літаків, а ось тобі скетч, ось тобі якийсь пранк, ось тобі якийсь блогер записав Ще один відос, причому я хочу сказати, що у них блогери навіть не запарюються, вони знімають просто, от як є, встали десь в кімнаті, в якихось там трусах і просто відос записали, виклали, ось воно. Дуже прикольно. Якщо ви захочете придбати собі цей смартфон, я навіть не знаю, зможете ви поставити на нього Google сервіси або не зможете поставити. І, в принципі, я не впевнений, що це є сенс робити. Ну, можливо, треба реально дочекатись, коли цей смартфон вони захочуть вивести на європейський ринок, локалізують, і все буде добре. І зараз я знімаю цей відос, і я гадки не маю, скільки коштує цей смартфон. Ну, тобто я навіть не дивився, скільки він коштує в Китаї, в юанях, тому що все це переводити на гривні або долари, або на євро немає ніякого сенсу, тому що ціна в Китаї – це ціна для їхнього ринку. Для нас це буде зовсім інша ціна. І я розумію, чому. Ну, просто привезти вантаж в 5 кілограмів для одного смартфону – це занадто, це реально занадто. І, в принципі, він буде продаватися зараз в Україні, скоріш за все. Цей смартфон нам дістали хлопці із Pixophone, за що їм дуже сильно вдячний. І якщо на момент запису цього відео буде лінк в описі, де ви зможете подивитися українську ціну, ну, буде круто. Хоча я не знаю, скільки він буде коштувати. Але в цьому випадку мені, наприклад, абсолютно все одно, скільки він коштує. Тому що концепція зрозуміла. Це, знаєте, смартфон-сувенір. Людина, яка хоче себе просто побалувати і отримати максимально дивні відчуття від купівлі, від розпаковки, від збирання цієї конструкції і навіть від процесу фотографування на цей смартфон. Якщо він коштує $1000, я скажу, ну, добре, класна ціна. Якщо він буде коштувати $1500, я скажу, ну, в принципі, я не здивований. Навіть якщо він буде коштувати 2000 і більше доларів за такий комплект, я теж не буду здивований. І моє, скажімо так, відношення до цього смартфону ніяк не зміниться. Абсолютно ніяк. І знаєте, дуже дивно те, що технічні характеристики я вам розкажу просто наприкінці цього відео. У цій конфігурації 16 ГБ оперативної пам'яті, 1 ТБ постійної пам'яті, Snapdragon 8 Elite, класний процесор і це смартфон на всі гроші з точки зору технічних характеристик і якості екрана. Яскравість максимальна там 4,5 тисячі ніт, хоча, звісно, ви не зможете такої позначки дістатися, але все одно, коли ти викручуєш яскравість на максимум, очі просто плавляться. І це суперякісний смартфон, суперякісні матеріали, офігезний звук, офігезна ергономіка. І, знаєте, ну, блін, по дизайну я прям кайфую від цього смартфона. Ну, він прям... Ну, він стильний. Стильний, і оця шайба, я не можу сказати, що вона дуже сильно заважає користуватися. Коли ти можеш однією рукою спокійно користуватися смартфоном, а вона від тебе навіть, бачите, як підтримка. Смартфон тримається в руці. Норм. Тут є швидка зарядка, блок живлення в комплекті на 90 Вт, і причому я його насправді Заряджав зарядкою MagSafe від айфона, тобто бездротовою зарядкою, і теж нормально заряджався. Що вам сказати, китайці молодці, вони реально постаралися для свого користувача всередині своєї країни. І я не буду здивований, якщо вони пізніше виведуть цей смартфон на європейський ринок, щоб конкурувати з тими ж Xiaomi, які зараз продають 15 Ultra. Хоча, якщо відверто, тут, в Євразії, цей смартфон, скоріше за все, нікому не потрібен. Ну, його просто не будуть купувати. Зараз такі часи, коли люди дивляться на китайські пристрої і не розуміють, навіщо вони потрібні. І це, в принципі, логічно. Це можна пояснити чому. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!